Історія нашої країни наповнена героїзмом і самовідданістю. Кожен, хто обирає військову службу, робить надзвичайний внесок у нашу націю. Але навіть героям потрібна правова підтримка.
З першого дня повномасштабного вторгнення наші адвокати зосередилися на консультуванні з військових питань. За цей час ми надали декілька сотень консультацій і можемо швидко та кваліфіковано відповісти на більшість типових питань. Наш підхід орієнтований на індивідуальні потреби кожного клієнта. Ми забезпечимо повний спектр юридичних послуг. Незалежно від вашого статусу, військовослужбовець чи військовозобов'язаний, ми впевнені в наданні ефективного та професійного захисту ваших прав.
Mitrax – це не просто юридична фірма. Ми команда професіоналів, яка розуміє унікальні виклики, з якими зіткнулися ветерани, призовники та військовослужбовці. Ми тут, щоб захистити ваші права та забезпечити справедливість, яку ви заслуговуєте. Якщо ви або ваші близькі зіткнулися з правовими проблемами у зв'язку з військовою службою, не сумнівайтесь, звертайтеся до Mitrax. Ми завжди поруч, готові захистити ваші права та забезпечити вам необхідну підтримку.